Ми в Українській асоціації Римського клубу щороку намагаємось видавати кілька важливих книг про економіку, які узагальнюють цінний світовий досвід, які дають цінні підказки, дороговкази для України, і ми продовжуємо цю діяльність. Нещодавно ми з вами робили огляд японського економічного дива. Я поділюся тут лінком на, на цей огляд. А зараз я хотів би подарувати вам кілька книжок. Ми вже ну, з десяток цілу таку серію велику видали. Да? Тобто от я взяв ці дві і хочу розіграти їх серед вас, мої дорогі підписники, через рандомайзер. Дайте мені знати, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікава якась з цих книжок, ви можете написати її назву, да, і ми зробимо такий розіграш. Ну і хотів вас теж спитати, з якої з них почати розбір, такий відео, відеоогляд. Да? У нас є двадцять три прихованих факти про капіталізм ха юн чанг, і в нас є національна система політичної економії Фрідріх Ліст, класичні книги, які видані за підтримки компанії Інтерпайп, за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні. Києво-Могилянська бізнес-школа рекомендує цю серію. Ми їм дуже вдячні. І ми вдячні нашим партнерам видавництва «Наш формат». Там ви можете ці книги придбати. Ну, а я буду радий ці кілька екземплярів вам подарувати, переслати новою поштою. Тому підписуйтесь на канал і чекаю на ваші коментарі, рекомендації. До зустрічі!